Olá, bom dia a todos. Доброго дня. Мене звати Ілона і ви переглядаєте канал Піка і Піла. Я знаю, що затрималась і навіть дуже з цим шостим відео. Якось ніяк не могла знайти час. У минулому уроці ми розглянули минулий доконаний час і минулий недоконаний час. На сьогодні я приготувала саме майбутній час. Сьогодні ми поговоримо про нього, розглянемо, де нам потрібно його використовувати, а де можна від нього і втекти. Але перед тим, як розбирати цей час, я хотіла б подякувати за всі відгуки, які я отримала на мої минулі відео. Мені дуже цікава ваша думка. Я знаю, що моя українська мова зовсім не ідеальна, я її трішки забула, але я працюю над собою і продовжую просити вас ділитися цим відео, вкладати свої коментарі, писати, і я буду їх розглядати, я вам відповім. І де можу, буду шукати вихід, щоб щось змінити, щоб щось покращити і завжди підготувати якийсь матеріал корисний для вас. На мій великий жаль, є люди, які хочуть ранити мене якимось чином у відгуках. Але я знаю, що всі, хто записують відео, можуть отримати як позитивні, так і негативні повідомлення. Тому тільки рухатися вперед. Я дуже вдячна всім тим, хто насправді мене підтримує. І так, ви переглядаєте канал ПК і Піла Португеш, і починаємо розглядати цей майбутній час. Він є найлегшим зі всіх часів. Як ви знаєте, я вже говорила в попередніх відео, ви їх можете переглянути. І в португальській мові є два типи дієслів: правильні і неправильні дієслова. Правильні дієслова зазвичай йдуть по такій типічній схемі, і неправильні їх треба завчити, тому що у них немає чіткої схеми. Але чому я кажу, що майбутній час він найлегший зі всіх часів? Тому що у майбутньому часі немає цієї різниці правильні чи неправильні дієслова. В них в майбутньому часі практично всі дієслова будуть відмінятися по одній тій самій схемі. Тобто, якщо її завчити, то то нам буде легко з цим справитися. І також в португальській мові тільки деякі дієслова ми використовуємо, відміняємо в майбутньому часі. А в інших дієсловах ми використовуємо одну форму, про яку я зараз буду говорити, де ми не відміняємо саме дієслово, але ми будуємо речення з допомогою іншого дієслова. Також, так як я вже говорила в попередніх відео, дієслова в португальській мові мають три закінчення: Ar, er і ir. Так, значить, сьогодні ми розглянемо три слова. Слово falar, falar – це говорити, воно є правильне дієслово. І як ви можете бачити, воно має оці закінчення. Тобто всі дієслова, які будуть закінчуватися на ar, вони будуть відмінятися одинаково. Слідуюче слово ser. Ser – це бути. Так, воно є неправильне дієслово, має закінчення er. І як ви можете побачити, в нього є ось така схема, так? І практично всі дієслова, які будуть закінчуватися на er, вони будуть відмінятися по цій же схемі. І останнє дієслово, дієслово ir. Як ви бачите, воно дуже коротке. Тобто ви можете бачити, які будуть закінчення в цьому дієслові, і такі ж самі закінчення будуть в інших дієсловах, які будуть мати інфінітив, в інфінітиві закінчення ir. Так? Повторюю, що таке інфінітив? Інфінітив наш український – це що? Робити, їсти, казати. Так? Тобто, коли не відноситься ні до якої людини, коли ні про кого не говориться. Так? Інфінітив. Початкова форма дієслова, можна так назвати. І в португальській мові, в українській закінчується на «ти», робити, їсти, казати, так? Закінчується на «ти». В португальській мові закінчується на «ер». Fazer, comer, falar, ну, у нас тут є ser, ir, так? Тобто в кінці буде буква «ер» у інфінітиві. Тому я і кажу, що всі дієслова, які будуть закінчуватися на ер, ir і ar, в майбутньому часі мають цю чітку схему, яку завчити і використовувати з будь-якими дієсловами. Але також хочу повернутися до того, про що я говорила на початку відео, що існує форма, як тікати від цього відміняння дієслів у майбутньому часі.
Тобто ми вже знаємо, що означає eu vou. Eu vou – це я йду. Так, в теперішньому часі. Ми вже це розглядали у моїх попередніх відео. І ми використовуємо оце eu vou, щоб сказати, додаємо ще одне дієслово, і тоді виходить, що ви говорите в майбутньому часі. Тобто, давайте розглянемо ці приклади. Так як ми вже взяли тут дієслово falar, значить, ми можемо дати його як приклад. Eu vou falar. Я йду говорити, або я буду говорити. Це вже виходить, що ми кажемо про якусь дію у майбутньому часі. Ми будемо це робити. Тобто ви можете використовувати цю формулу з будь-яким дієсловом, тільки з одним не можете використовувати. Не можете використовувати з дієсловом ir. Чому? Тому що eu vou — я йду. Оце vou, воно вже виходить від дієслова ir, від інфінітиву, так? Того що ir – це йти, eu vou – я йду. Ви не можете казати «я йду йти». Тому в цьому випадку ви використовуєте саме відміняння дієслова ir. Eu irei. Так? Я йтиму, тиму. Я буду йти. Тобто, так. Але в всіх інших дієсловах, якщо ви ще не запам'ятали, як відміняти дієслова в майбутньому часі, ви використовуєте цю форму. Eu vou falar. Я говоритиму, я йду говорити. Я буду говорити. Eu vou fazer. Я йду робити. Я буду робити. Так? І використовуйте тисячі і тисячі дієслів в такій формі, щоб говорити в майбутньому часі без проблем. Як бачите, немає зовсім ніякої складності з цим часом. Він легкий, зручний і легко запам'ятовується. Сьогодні я ще хотіла розглянути з вами деякі слова. І два з них — це слово tanto і слово tão. Tanto завжди ми використовуємо з іменниками. Можемо дати такий приклад. Tanto tempo. Так багато часу. Ми використовуємо це з знаком оклику. Тобто це більше емоційно сказано. Можна було сказати muito tempo, але в них є також слово tanto tempo. Тобто більш емоційно Сказано, з більшим наголосом. Тому використовуємо знак оклику і використовуємо це слово tanto. Також це слово tanto, воно має значення практично то саме, що дуже багато, то саме, що muito. Воно дуже близько до цього. І також може бути жіночого роду, і також може бути множина. Тобто tanto, tanta, tantos, tantas. Це дієслово, воно міняється по роду і використовується тільки з іменниками. Слово tão використовується завжди з прикметниками, і також в кінці речення використовується знак оклику. Тобто це сказано більш емоційно. Ми використовуємо це слово також у більш емоційному тоні. Tão forte, так? Такий сильний. Тобто tão буде означати такий. Tão bonito, такий гарний. Завжди з інтонацією виходить використання цього слова. Останнє слово, про яке я хотіла сьогодні поговорити, це слово razão. Як ми його використовуємо і що воно означає? Поточний переклад мені трошки тяжко сказати, як його перекласти. Є в англійській мові слово reason, воно означає те саме. І розглянемо тут два речення, і ви собі самі подумаєте, як вам краще записати переклад цього слова. Тобто, перше речення. Eu tenho razão. Eu tenho razão. Я маю рацію. Хочеться сказати, я права. Eu tenho razão. Може використовувати чоловік або жінка. Я правий, eu tenho razão, або жінка, eu tenho razão. Слідуюче речення, де використовується це слово, може бути таке. Qual é a razão para faltar às aulas? Qual é a razão para faltar às aulas? Яка є причина для пропуску уроків? Тобто в цьому реченні в нас чітко ясно, що слово razão означає причина. Але в попередньому реченні eu tenho razão, воно не має перекладу. Це речення просто означає я права, я маю рацію. Тут же буде так, якби рація, ну, в смислі не рація, щоб говорити так, а бути правим. Тому краще собі запишіть дві форми і перепишіть собі цих два речення, як саме використовується це слово.
І para hoje é tudo. Дуже дякую за вашу увагу. Ви переглядали канал Піка і Піла. Я чекаю на ваші відгуки. Мене звати Ілона. І до скорої зустрічі. Я надіюсь, що цього разу я не буду затримуватися. Adeus! Fiquem bem! Tchau!